Сьогодні у нас на огляді такі лампи. Купував я їх по 4 долари по знижці з Telegram знижка UA. Вони кольорові. По відгукам в них не дуже класна батарея, але її легко замінити. І там є відсік для другої батареї, то можна поставити більше батарей, можна замінити контролер і вони будуть краще працювати. Але за 4 долари, я вже скажу, що я відкривав і дивився, за 4 долари це прям вау! І так, вони прийшли в коробках, прийшли дуже швидко. Я їх придбав, здається, 4 штуки на різні аккаунти, тому що на один аккаунт можна було замовити, здається, 2 штуки. І так, дивіться, додатково плівкою перетягнута, щоб, оп, тут вона, ну то я потім віддеру вже, ось плівочкою, щоб не дряпалась, не дряпався пластик. Так, не знімається, ну давайте я отак зроблю, потім ті шматочки подістаю. І так, знизу у нас Type-C зарядка, в кабелі йде в комплекті Type-C, і є такий ось темлячочок невеликий. Type-C, тут якийсь отвір, дірочка маленька, але я не знаю, навіщо вона. Знизу у нас є для вкрутки на якусь стойку, для того, щоб поставити на триногу чи кудись можна вкрутити і вон поставити куди вам потрібно. Але мені більше всього подобається, що тут є два магніти. Цей магніт ось чимось заляпаний чи клей на ньому. Так, клей. Клей залишився, то ми трошки відтирається він. Ось, то можна примагнитити кудись до металевої поверхні. Я для наглядності примагнитив до ножа, тобто можна, вони дуже гарно тримають, навіть то, що площа замала, окремо ще куди-небудь приліпимо його. Так, труба, звичайна труба. Ось, кріпиться. Давайте я її ввімкну. Закріпив десь. Так, магніти щось вони не захотіли тримати з першого разу. Поїхали. Ось. Все тримається, все гаразд. Ну, мені здається, що ця басеусовська лампа, вона тримається гарніше, тому що в неї один великий магніт, більша площа, а тут невеликі магніти, один зверху, один знизу. Але, тим не менш, тримається. Тут ми все подивились, тут у нас 10 Вт, мені здається, нема тут 10 Вт, але менше з тим. RGB 49 мод, Work Volt 3,7, температура від 2700 до 7500 кельвінів, Music Rhythm 3 modes, 3 режими музикальних ритмів. Тут у нас є кнопки включення, ритм, up, down, це, я так розумію, яскравість, і якісь CCT модель, RGB модель. Я не дивився в інструкцію, тож вмикаємо і дивимося. Вмикається вона отаким кольором, я не знаю, буде видно чи ні. Моя камера зможе вона це показати або ні. Жовтий такий, зеленувато-жовтий, синій, зеленувато-жовтий, синій колір. Він такий, ну прям мені подобається. І давайте сразу ми Ось, це я включив ритм. Тобто він. А, я зрозумів, навіщо та дирочка, тобто ця дирочка — це мікрофон. Вона слухає навколишнє середовище і на підтакт звукам вона мігає. Мігає так яскраво, я мовчу. А, ну то я говорив, і вона мігала. Коли я мовчу, воно мігать перестає. І ще й міняє колір. Прикольно. І режимами, модами оціми ми можемо міняти кольори. А, не то я натиснув, up-down треба було, тобто я перемикаюсь. Є у нас оцей режим CCT Mode, це яскравий білий кольор. Тобто, якщо треба щось підсвітити, як ліхтар можна використовувати, він, мабуть, розрядився, тому що одразу вимикається. Візьму інший. Вмикається він кольором. Дивіться, який. Оп. А, це режим, він пішов режим. Кольори міняє. Це зелений, фіолетовий. Я не знаю, як буде видно на камеру, але мені дуже подобається, як воно виглядає. Різний колір. Давайте перемкнемо на ритм. Ось ми включили в ритму. І тепер, коли я буду розмовляти, він включає, мігає, ці режими, вони міняються. Це як шкала йде, а там можна, щоб вся вона мінялась, коли хтось розмовляє. Я зараз затихаю, вона перестане загоратися. Тепер я розмовляю, і вона знову горить. Тобто під такт музики вона буде отак горіти. Цікаво. Давайте перемкнемося на білий колір. Ого, як яскраво! Сліпе дуже. А ну давайте. О, теплий, тепер жовтий, бачите? Білий знову. Білий, жовтий. Білий, білий, жовтий. Білий, білий, жовтий. Тобто білий яскравий, білий менш яскравий і теплий колір. Тут три режими. Ну і RGB режими. Це як завантаження. А, це полоска. Тобто ми можемо перемикатися модами цими, дивитися, які тут режими є. Отак. Це прям режими ми міняємо, і далі ми оцім міняємо кольори, мені здається. Так, оціми кнопками up-down ми міняємо кольори, які нам потрібні, щоб були. Давайте ще перемкнемося. Ось перемкнулись модом на такий режим, і давайте змінимо кольор. Ага, в цьому режимі кольор не міняється. А в цьому? В цьому теж не міняється. В цьому не міняється. Тобто не в усіх режимах міняються кольори.
Ох ти, тут найбільша кількість кольорів, мені здається. Дрібніше, дрібніше, тепер знову крупніше. Так, не у всіх режимах міняються кольори. Ага, червоне з синім. Тут теж колір не міняється. О, є якийсь стробоскоп. Це теж в модах, не в білому, а в модах. Жовтий, теплий, червоний, зелений, синій, жовтий. Ну, всі кольори радуги є стробоскопи. Є отакий колір. Давайте спробуємо тут поміняти колір. Тут теж не міняється. Ну, враховуючи, що ця лампа обійшлась мені в 4 долари, це дуже круте придбання. Тут можна легко його, тут є два болти, викрутити легко все і замінити батарею. Тобто, якщо тут батарея стоїть слабка, наскільки я знаю, судячи з відгуків, якщо виникне така потреба, то їх можна легко поміняти або на більш ємну, або поставити дві навіть батареї. Кажуть, що тут є місце для двох батарей, що можна навіть дві поставити. Якось так, вподобаєчка, підписка, до зустрічей.